Я молюся за тебе, солдате, починаю свій день із новин. Сину, друже, відважний мій брате, мій земляче, ти там не один.
Хай не вцілить у тебе наш ворог, і засліпить йому сонце очі, а земля хай у них сипле порох, я молитву до Бога шепочу.
Щоб ніякий Іуда не зрадив, і удача завжди була поруч. Та в цілі я прошу Бога ради, хай молитва зігне вражі дула.
Знаю я, що не вмирають герої, та прошу я у Бога, вцілій, Україна в молитві з тобою, переможцем вернися живий.
Я молюся за тебе, солдате, щоб не влучило військо вороже. Сину, друже відважний мій, брате, бережи тебе Боже.
Ми всім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, дякуємо, що бережете нашу країну від ворога. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.
Шановні захисники України, я хочу висловити щиру подяку вам за вашу невтомну працю та самовідданість у захисті нашої країни. Ваша мужність і відданість викликають повагу та вдячність у серцях українців. Ви справжні герої, які стоять на сторожі нашої свободи.